Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український журналіст та історик Ігор Швець. Ви знаєте, саме важко я в часи війни переношу наївність наших людей. От наших людей, на превеликий жаль, нічого не вчить. Не вчить те, що наше місто Сокиряни, Сокирянщина забите російською агентурою. Просто забите російською агентурою. Російськими агентами, російськими диверсантами, місцевими посібниками сепарами. Багато хто, коли я знімаю якесь відео, кажуть, ну не кажи нічого, росіяни ж про це взнають, а ти береш, викладаєш відео. Ну от я викладав про золото відео, а один каже, для чого ти кажеш? Росія ж узнає, що у нас золото. Господи, люди! Росіяни знають все, що робиться у нас в місті Сокиряни. Знають, знають кожен крок, що тут робиться. Навіть знають, що будуть робити. Тому що сокиряни забиті російською агентурою. Російською агентурою в владних структурах, в силових структурах. Ви скажете докази? Так докази прості. Коли палили могилу українського солдата з прапором в селі Грубно, на що ті розраховували, що це робили? Правильно, вони розраховували, що їх не розкриють, їх не арештують. І так воно є. Коли палили дитячий блокпост та прапор в селі Ломачинці минулого року, на що ті розраховували гади? На те, що їх не знайдуть, не будуть шукати, так їх і не знайшли. Коли сьогоднішнього літа зняли два прапори, український та УПА, державний прапор, в селі Ломачинцях, викинули в туалет, вибачте, в секременти прапори. На що вони розраховували? На те, що їх не знайдуть, цих гадів, і їх не знайшли. Коли написали надпис Еф Ес Бе в місті Новодністровськ, на що вони розраховували? Правильно. На те, що їх не знайдуть, їх не знайшли. І прикладів таких дуже багато. За десять років війни у нас не заарештували на Сокирянщині ні одного російського агента, місцевого сепара-посібника. Ні одного. Навпаки, у нас колишні люди з партії Медведчука, О Пе Зе Же, Віктора Медведчука, колаборанта, нелюда, ворога України номер один. Вони у нас працюють на державних посадах на Сокирянщині. Що ви ще хотіли? Люди добрі, не будьте наївні. Росіяни, російські спецслужби знають все, що робиться в місті Сокиряни. Навіть більше, чим треба. І ще один канал російських спецслужб в Сокирянах. Це контрабанда. Контрабанда. З дев'яносто другого року, з дев'яносто третього, вірніше, точно, з дев'яносто третього, з початку дев'яносто четвертого року минулого століття через Сокиряни йде контрабандний трафік з Пе Ем Ер, з Придністровської Молдавської Республіки. З Придністров'я йдуть молдавський спирт, а вірніше придністровський спирт. Цигарки йдуть з-під Придністров'я, ще є товари непідакцизні, йдуть з Придністров'я на територію України, заходять. І не тільки це. Якщо покопатися, тут волосся дибом стане. І на цьому трафіку з Придністров'я з дев'яносто третього року по цей час працюють наші жителі міста Сокиряни, такі як авторитет Кабан нинішній. Працюють це сімейні підряди. А в Придністров'ї є така спецслужба, як Міністерство госбезопасності Придністров'я, Ем Ге Бе, який збирає відомості про Чернівецьку область і про місто Сокиряни. Звідкіля я знаю, так дивіться за пресою, відкрита інформація, коли житель Новоселиці хотів проїхати на Чорне море, покупатися в Одесу, через Придністров'я поїхав, там його заарештували прямо на митному посту на в'їзді в Придністров'я. І заставили підписати папір, що він буде працювати на Ем Ге Бе Придністров'я, Міністерство госбезопасності, і повідомляти відомості про Чернівецьку область і перелік відомостей. Так добре ж та людина підписала це, бо зрозуміла, що не викрутиться, посадять його надовго там. Приїхала і пішла з явкою, дала, пішов з явкою повинною в Службу безпеки України в Чернівецькій області. Ем Ге Бе Придністров'я через трафік, в тому числі через наркотрафік з Придністров'я, а з Придністров'я гонять російську наркоту до нас. Знає, що робиться в місті Сокиряни, все на зубок. Знає, тому що здають все місцеві контрабандисти, які обслуговують цей трафік і наркотрафік. Ось вам. Усі канали інформації, усі канали зв'язку, усі канали аналізу обстановки в місті Сокиряни з боку придністровських спецслужб, російських спецслужб, Ем Ге Бе Придністров'я. Є така річ – таємна війна. От коли я чую, що хтось каже, Ворога потрібно вбивати, стріляти, я згадую фільм «Біле сонце пустині», «Біле сонце пустині». Старий, вибачте, радянський фільм. Там Сухов казав, війну виграє не той, хто перестріляє, а той, хто передумає. Є таке поняття, як таємна війна, війна, яку ми не бачимо. А ми цю війну тут, в Чернівецькій області, особливо в місті Сокиряни на Сокирянщині, програємо вчисту. Тому що російська агентура, місцеві контрабандисти, які стучать в Придністров'я, передають, як дятли, все, що робиться на Сокирянщині, ходять спокійно, блатують, командують місцевими поліцейськими прикордонниками, збираючи там інформацію, і ніхто їх не чіпає, ніхто про них не пише, не відзнімає відео, окрім Ігоря Швеця, журналіста українського та історика. Не дивує нікого, ні? Патріоти наші сокирянські, які повдягали вишиванки і знають, що вони з Придністров'я гонять наркоту, спирти, цигарки, що переводять нелегалів по десять тисяч євро з людини, знають, усі мовчать, усі сокиряни закривають очі. На сьогодні хватить інформації. Думайте, якщо у когось ще думалка працює. Ігор Швець, Сокиряни, Чернівецька область. До нових зустрічей.